Чому я говорю про це зараз? Ви повинні також розуміти, що прискорення та гальмування обертання Землі викликають фізичні коливання в магмі. Інерційні розгони та гальмування рідкого ядра призводять до додаткового виділення тепла та збільшення коливань мантії. Стрибкоподібний тиск магми передає коливання на кору, посилюючи її нагрів і руйнування. Звідси й добові коливання сейсмічної активності, короткочасні спади, за якими слідує новий підйом частих землетрусів. Нестабільність ядра, його коливання та накопичення енергії в корі призводять до того, що з часом напруження досягає критичної точки, і тоді відбуваються потужні землетруси. Малі землетруси слабко розвантажують систему, не компенсуючи накопичену енергію. Чим частіше відбуваються такі цикли спаду та підйому сейсмічної активності, тим більше енергії акумулюється в земній корі, і тим вища ймовірність виникнення катастрофічних подій, подібних тим, що сталися в Туреччині або М'янмі. Тому запам'ятайте, навіть незначні зміни швидкості обертання Землі запускають ланцюгову реакцію в її надрах, що призводить до накопичення енергії і, врешті-решт, до руйнівних землетрусів. Саме з цієї причини землетрус у М'янмі 28 березня стався під час перехідної фази зміни добової швидкості обертання Землі. Зростання аномальної сейсмічної активності на Землі продовжує відбуватися ще й тому, що досі не проведена контрольована дегазація Сибірського магматичного плюму.